Бажаю здоров'я, шановні українці. Повертаюсь відрядження сьогодні. Був на Волині у наших прикордонників на межі, зокрема з Білорусію, облаштування кордону, захист розвиток прикордонної території. Багато питань Волинь демонструє справжню міцність, і це відчувається в тому, як регіон посилює безпеку всієї держави, вручив нагороди воїнам. Нашим прикордонникам разом з усіма нашими силами оборони та безпеки прикордонники воюють на передовій, в тому числі і на найбільш тяжких напрямків. Бахмут загалом Донеччина, справжні герої, які виконали успішно сотні і сотні бойових завдань. Готуємо нові підрозділи, підрозділи саме прикордонників, що приєднаються до наших активних дій до руху. Які ми поступово розвиваємо незмінно працюємо над розвитком наших областей усіх абсолютно сьогодні на Волині провів широку нараду із керівниками регіоном, з місцевими правоохоронцями, військовими, усіма хто відповідає за безпеку і соціальний стан області, домовились про кілька інфраструктурних проєктів. Що посилять волинь, це важливо, і дозволять гарантувати довгостроково робочі місця та економічне зростання. Впевнений, все це ми обов'язково реалізуємо дуже скоро. Продовжуємо готувати і наші міжнародні кроки не лише на цей тиждень, а загалом, загалом, найближчий час Захист країни, міжнародний порядок заснований. На правилах залишається питанням номер один глобального порядку денного. До речі, дякуємо Сполученим Штатам за черговий пакет військової підтримки, про який оголошено сьогодні. І окремо я хочу відзначити сьогодні наших захисників, захисниць неба, повітряні сили та відповідні підрозділи інших родів військ. На рівні держави робить все, щоб збільшувати можливість захищати і захищатися від російських ударів. Система ППО та інша зброя для захисту неба вже зараз у нас в Україні дуже серйозні, але мають бути і впевнений будуть ще потужніше. Дякую всім. То своєю влучністю та швидкістю забезпечує ефективність для всієї тієї зброї, яка з'являється у нашій державі у ніч на цю добу, особливо влучними були воїни 160-ї зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування Південь та мобільні вогневі групи 164-ї Слобідської радіотехнічної бригади повітряного командування Схід. Дякую вам протягом доби. Наші воїни захищали небо Дніпропетровщині, Києва, області, інших міст, інших наших регіонів. Слава кожному і кожній, хто зараз бою заради нашої держави, заради України, слава нашому міцному народу, слава Україні.